Сьогодні українська поліція відзначає дев'яту річницю з дня її створення. Ми щиро усім вам дякуємо за щоденну цілодобову клопітку роботу. Ви єдина сила, яка стримує хаос. Дякуємо за принциповість, наполегливість, за те, що ви завжди на своєму бойовому посту. Суспільство і громадяни України вірять у чесність, порядність і професіоналізм поліцейських. До виконання державного гімну стояти струнко.
Сьогодні ми відзначаємо дев'яту річницю з дня створення Національної поліції України. Але, на жаль, утретє під час війни. 24 лютого 2022 року Росія відкрито розпочала повномасштабну війну проти України. У цих непростих умовах весь особовий склад Національної поліції України, в тому числі і ми, поліцейські відділення поліції номер 1, цілодобово стоїмо на сторожі захисту держави та безпеки громадян. Наші поліцейські нарівні з іншими військовими та силами тероборони захищають територіальну цілісність та суверенітет України. Станом на сьогодні поліцейські відділення поліції номер 1 вирушили до допомоги своїм побратимам та несуть службу у зведеному загоні «Скеля» та проходять бойове злагодження у стрілецькому батальйоні Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Сьогодні поряд з військовослужбовцями Збройних сил України наші поліцейські, в тому числі і штурмової бригади «Лють», зі зброєю в руках на передовій дають відсіч ворогу. Самопожертва тих, хто присягнув на вірність державі, не відступив перед обличчям смерті, віддавши найцінніше життя, ніколи не буде забута. Прошу вшанувати світлу пам'ять усіх полеглих поліцейських хвилиною мовчання. Подяка оголошується підполковнику поліції Скиба Олександру Георгійовичу.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу.
Хоча не у нас у штаті, але з нами завжди.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Давайте тоді потім.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Щиро вітаю вас з професійним святом. Вважаю, що дуже правильно, що держава визначає певні дні, коли відмічає певний род професій. Як професії, як робітники, так службовці, так є професійне свято у працівників суду. Це є дуже важливо. В цей день можете почути ті слова, на які ви дійсно заслуговуєте. <clears throat> Слова подяки, по-перше, тому що ваша робота дуже нелегка. Я її знаю, скажімо так, і снаружи, і знутрі, і знаю, що це робота дуже і дуже нелегка. В цей день можете отримати заслужені подяки, нагороди. Дуже приємно бачити, як вас вітають, як вас нагороджують. Тобто ви це заслужили.
Бути поліцейським – це непроста професія. Вона вимагає дотримання законності, правопорядку, принциповості в роботі, відданості і професійності в роботі. Я вам дякую за правопорядок, який ви робите в нашій громаді, за відданість вашій роботі, за розуміння ваших сімей, те, що ви працюєте 24 години на добу. Дякую вам за вашу складну роботу. Дякую те, що ви є. Зі святом вас!
Хочу чесно, від щирого серця вас всіх привітати з цим вашим святом, з вашим професійним святом. Хотів би вам всім подякувати за вашу самовіддану роботу. Як зазначено, дійсно, ви працюєте, не рахуючись не з власним часом, не з особистим життям. Кожну хвилину вас можуть кудись дьорнути, потягнути, ви постійно, фактично на роботі. Навіть ті хвилини, коли ви вдома, все одно думаєте частину про роботу. Тому від щирого серця ще раз подякувати вам за вашу працю.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Щиро дякую кожному з вас. Хочу вам побажати великого-великого щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, Божої вам благодаті, ангела-охоронця, але це дуже важливо, бо ви кожен день можете зіткнутися із непоправним. Хай вас Бог береже, кар'єрного росту вам, задоволення від усього і ще раз вас із професійним святом.
Служу українському народу.
І щиро дякую.
Ще раз вітаємо і дякуємо за вашу нелегку працю.
Служу українському народу.
Вітаю і щиро дякую.
Служу українському народу.
Щиро вітаю вас з професійним святом. І в першу чергу хочу подякувати вам за вашу службу, за вашу нелегку службу. Вона нелегка була і в мирний час, а сьогодні, у реаліях сьогодення, в рази, ну, ваші завдання ускладнилися, а наш спокій, ми, ну, покладаємося повністю, абсолютно на місцях тут на вас. Побажати хочу в першу чергу вашим родинам здоров'я, вам здоров'я, близьким вашим здоров'я і однозначно терпіння. І побажати ще хочу перемоги всім нам, нашій державі. Слава Україні! Святом!
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю. Служу українському народу.
Хочу побажати, аби ви були здорові, аби ви мали радість в сім'ях, радість в роботі, радість в житті. Сподіваюся, що наша співпраця буде і далі продовжуватися на тому рівні, що вона буде корисна, корисна для нашої громади, корисна для людей, корисна для суспільства. Я прийшов вас нагородити і подякувати вам за те, що ви є, побажати вам удачі, побажати вам здоров'я.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Коли людина приходить в поліцію, вона служить всьому суспільству. Тому що ніколи ви не знаєте, хто на іншому кінці виклика. Чи там буде сімейне насильство, чи там буде ДТП, чи там буде поножовщина, чи просто хуліганка малолітніх якихось хуліганів. Так що низький вам уклін, дякую вам за ваш внесок у перемогу і обороноздатність нашої країни. Більше 7 тисяч представників Нацполіції на даний момент проходять службу в зоні бойових дій. За це вам окремий низький уклін. Дуже вам гарно дякую за те, що ви є.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дозвольте вас привітати з нагоди дня професійного свята вашого. Подякувати вам від себе особисто, від колективу філії, насамперед за підтримку і розуміння, яке у нас є. Побажати вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, любові, достатку і розуміння між вами, вашими рідними і близькими, розуміння і підтримки від влади, від керівництва. І, знаєте, таке маленьке, щоб ви дійсно йшли на роботу з радістю, а з роботи з гордістю.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу.
Свято з нагоди дев'ятої річниці української поліції вважати закритим.